Друзі, вітаю! ВАДА на зв'язку. Звертаюсь до вас з оголошенням. Нам в команду необхідні люди. Нам необхідні монтажники, оскільки наприкінці року залетіло дуже багато крутих об'єктів, які треба перебудувати, побудувати, переобладнати. Тому, якщо саме ти володієш інструментами, приходь до нас. У нас є крута робота, житло, гарна заробітна плата і крутий колектив. Зараз запрошую вас подивитися наш склад. Я вам покажу, скільки обладнання в нас зараз лежить, і це тільки маленька доля того, що до нас їде. Тому, come on. Дивіться, насправді все не влазило в склад, поставили одну фуру поруч зі складом для того, щоб зразу її нагрузити можна було. І приблизно сьогодні-завтра вона вже поїде на один з наших об'єктів. І це всього 5% від загального об'єму. Ви можете глянути на ці об'єми, і це дуже маленька частина. Ми пропонуємо класну заробітну плату, в нас є всі круті інструменти, тому хейтери, які кажуть, що ми нічого не вміємо, хорош пиздіть, приїжджайте до нас працювати, і все буде круто.